Так, ось так моя автівка. Сьогодні вночі хтось невідомий спалив цю автівку. Вже о другій годині ночі, коли мені вже стало відомо про те, що машина зайнялася, я спустився, але вже нікого не було. Пожежники поїхали, міліція сказала, що це начебто коротке замикання, хоча потім визнали, що це дійсно був підпал. Я гадаю, що це справа рук наших політиків, і саме вона стосується сто відсотків моєї громадської діяльності зараз, саме громадської діяльності по руху без парканів, по сімнадцятому каналу і так далі. Я гадаю, що шукати винних потрібно лише в провладних кабінетах. Хто буде інше, не знаю, побачимо. Можливо, наступного разу вже я буду в автівці і вона буде палати разом зі мною, але ну, чи йдемо ми в, те, в ту європейську державу, про котру нам заявляють з трибуни. Ми ходимо по домівках з хлібом, а не з сірниками, і показуємо, як живуть наші можновладці. На жаль, таке авто, де воно буде стояти далі, ну, звичайно, не тут. Я її відвезу тим людям, котрі вважають, що саме так, в такому стані вона має знаходитися. А хто це буде, ми з дня на день з'ясуємо і відвеземо, їм поставимо, нехай любуються. Акція триває.